Всім привіт! Ось і настала зима, і розпочалася, продовжується моя зимова сесія. Так, я зараз навчаюся у університеті імені Мечникова на РГФ в Одесі. Та підходить вже к кінцю моє навчання, тому я зараз буду пропадати. Але да, зараз знаєте, що я найбільше за все читаю мільйони разів? Це моя дипломна робота. Так, хтось її називає кваліфікаційна, хтось магістерська. По суті, це моя дипломна робота. Боже, у мене стільки з нею пригод сталося, і щось там пішло не так один раз, то з іншими бумажками, то ще щось не те. Але вже наближається день Х, 15 грудня, і я буду захищати роботу під назвою, тепер вже під назвою «Репрезентація концепту влада в англійській мові та мовленні». Так, скажу вам так, це було важко, але і водночас цікаво. Так, ще мені потрібно було побігати, щоб знайти, де зробити ось цей твердий перепліт, та ще там не знали, яким кольором робити, чи тим, чи тим. І то сказали, робіть будь-яким. Я обрала собі синенький. І скажу вам так, мої любі, тож з приводу <laughs> перекладу книжок, так, я, можна сказати, кваліфікований буду спеціаліст, тому що моя спеціальність, вона звучить так, як викладач англійської мови та літератури, німецької мови та переклад включно. Тобто, можна сказати, в моїй спеціальності є також перекладач. Тому я можу прям з науковою підставою казати, що не так перекладено, чому не так і як треба було. Так, тому у найближчому часі, найближчим часом я, на жаль, відео поки що викладати не буду, але скоро будемо з вами розбирати трилогію Нори Робертс «Спадщина драконячого серця». Скажу вам так, спойлер, що мені поки що я на середині, мені дуже подобається ця трилогія. І хто зараз вчиться, успіхів вам на сесії і до нових зустрічей!